На вулицю Оранжерейну, де розташований один з київських моргів, від ранку звозять тіла загиблих. Там працює зараз наш кореспондент Юля Панкова, і вона на прямому зв'язку зі студією. Тож, Юло, що тобі відомо про кількість жертв?
Добрий день, Соломія. Ми зараз перебуваємо біля першого моргу на Оранжерейній, куди ще о третій годині ночі почали звозити тіла загиблих людей внаслідок сутичок мітингувальників та правоохоронців. Дві години тому ми побачили на власні очі, як машина підвезла чотири тіла загиблих людей. А за офіційною інформацією вже зафіксовано двадцять шість смертей, хоча за нашими перевіреними даними з власних джерел ми знаємо, що в цьому морзі є тридцять тіл, двадцять правоохоронців і десять, двадцять мітингувальників і десять правоохоронців. Переважно причиною смертей є вогнепальні поранення. Зараз біля моргу збираються близькі та родичі загиблих. Прошу далі без коментарів.
Тепер і тата будемо ховати. Бо діти гинуть на барикадах, і тато пішов їм допомагати.
Від вогнепального.
Вогнепал, да.
Скільки років було?
п'ятдесят сім. Хлопці сказали сорок років. Так він гарно виглядав, наш тато.
Вчора близько одинадцятої убили мого друга на вулиці Михайлівській. Без батька залишилось двоє дівчат. Шість і одного рік, і одного рочку.
Ну а сьогодні інтернетом поширилося відео з вбивства на Михайлівській, де чітко видно, як людина падає від пострілу. Його тіло зараз знаходиться в будівлі позаду мене. Ми поспілкувалися зі свідком, який бачив цей злочин на власні очі. Прошу пряму мову.
Я, я видел этого человека, э, я видел э, точно этого человека, я знаю, как его зовут, я знаю, его э, зовут Виталий. Я сам своими глазами видел, как в него попала пуля. Из здания эм вэ дэ производится выстрел. Или этот выстрел произведен был снайпером, тоже из того же здания.
Ну а сьогодні, ну а сьогодні було досить таки складно працювати, адже ані співробітники моргу, ані лікарі не хотіли давати свої коментарі на камеру. І тим більше вони запевняли мене, що сюди не звозять людей з Майдану, хоча на власні очі ми побачили зовсім інше. Соломія.
Дякую, Юля, за подробиці. Це була Юля Панкова. Вона зараз працює біля одного з київських моргів. Туди звозять тіла загиблих і мітингувальників, і силовиків. І наразі там цифра уже в тридцять людей.